Захисники вже всі у штрафному майданчику. Сергій Кравченко вибиває Єсліник. Бабатунде на підхопленні. Вперед мчить Костишин. Бабатунде на одному фланзі вони розташувалися. В центрі є і Єсліник, і Федорчук, і який підкат щойно виконали гравці Дніпропетровського Дніпра. Пас вперед. Єсліник приймає цей м'яч, перехоплення і перекидує він Яна Лаштовку. Рахунок стає 0-2.
Супергол забиває Іржі Єсліник. Який гол забиває зараз Кривбас? Ну от Боатенг поборовся там в центрі поля, але не підтримали Боатенга його партнери і випустили Єсліника. Зараз будемо дивитися, хто віддав такий класний пас на Іржі Єсліника. 30-та хвилина, 2-0. Хто б міг подумати, Кривбас виграє у Дніпра з рахунком 2-0. На радість Юрію Максимову і десанту, який приїхав з Кривого Рогу.
Юрій Максимов виграє команда.
Ну от Боатенг. Боатенг виграв боротьбу і Костишин. Ось він, от передача від Руслана Костишина. В два дотики Іржі Єсліник. Не встигає за ним захисник. Ну і Лаштовка вийшов з воріт на кілька метрів. І якраз між Лаштовкою та поперечиною був простір в кілька метрів для Іржі Єсліника, щоб саме туди направити м'яч. 2-0.
Саме і для Іржі Єсліника сьогодні прем'єрний м'яч у цьому сезоні, як і для Володимира Лисенка. Ну і ось відверте розчарування.